У Прилуках зафіксовано потрапляння нафтопродуктів до очисних споруд міста. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції проводять розшукові заходи та встановлюють причетних до цього злочину осіб. Також правоохоронці з'ясовують походження нафтопродуктів.
Зранку одинадцятого серпня про виявлення залишків нафтопродуктів у центральній каналізаційній системі поліцейських повідомили співробітники комунального підприємства міста. Поліцейські відібрали зразки цих продуктів та направили для проведення експертних досліджень. За цим, за цим фактом слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочали кримінальне провадження за ознаками частини один статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони вод».
За словами пані Юлії, досудове дослідження триває. Аби дізнатися, чи існує загроза для населення на тлі ситуації, що виникла, події звернулися до Державної екологічної інспекції у Чернігівській області.
Те, що загрожує життю, то однозначно ні, тому що всі стічні води йдуть на очисні споруди штучної біологічної очистки, де проходять повний цикл очищення. Тому аж ніяк оці, е, наступний скид, ви ж знаєте, після проходження ступені очищення в річку Удай. Е, тому е, в будь-якому випадку ці нафтопродукти, звичайно, е, потрапляють на очисні споруди, але вони затримуються на первинній стадії очищення. Є пісколовки, де осадження відбувається. Далі йде е, по порядку вся ступінь очищення. В них е, біологічна очистка. То однозначно е, потрапляння в природний водний об'єкт не буде. І загрози життю ні.
Поліцейські звертаються до свідків та очевидців події. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про обставини події та осіб, які можуть бути причетні до цього злочину, негайно телефонуйте за номером сто два.